Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Ракета вдарила поруч напередодні дня народження закладу. Одеський художній музей відкрив двері для відвідувачів після місячної перерви у роботі. Із старлінком, буржуйками та меблями. В Одесі на одному із підприємств виготовляють мобільні пункти незламності. Купляють ялинку та прикрашають її до свят. Як військовий ЗСУ проводить відпустку вдома.
Одеський художній музей відкрився для відвідувачів після влучання поруч російської ракети 5 листопада. Відтоді заклад не працював. Аби прийняти людей, вікна закрили дерев'яними прямокутниками. Також укріпили покрівлю і провели ряд стабілізаційних заходів. Збитки становлять близько 10 мільйонів гривень, розповідає виконувачка обов'язків директора Катерина Кулай.
Пройшла один місяць та один тиждень після влучання ракети за 4 метри від двору музею. І досить великі пошкодження відбулися з нашою будівлею. На жаль, адміністративну будівлю ми використовувати поки не можемо, але робота протягом місяця дала нам зрозуміти, що є певна частина музею, який на сьогоднішній день ми можемо використовувати як експозиційну площу. На сьогоднішній день 3 з 5 виставкових проєктів, які були присутні в музеї під час влучання, вони відновлені. Відновлення частина музею. Тому ласкаво просимо до відновленого входу та відновленої вхідної групи музею.
Усі співробітники доклали зусиль для того, щоб це трапилось. Було дуже прикро, що на свято наше отак нас привітали. Було дуже моторошно, жутко. Це дуже велика праця. Дівчата працювали зранку до вечора.
Музейники радіють, кажуть, від початку відкриття відвідувачі пішли десятками, поодинокі та родинами, шкільними групами. Сьогодні для людей вхід безкоштовний. Відвідувачка Кароліна не стримує сліз.
Во-первых, очень трогательно, что в такое время и это все происходит. Время этих бомбежек, и люди вложили столько своего труда, столько любви, чтобы сделать нам такой праздник. Вот. И меня просто очень поразили вот эти работы, которые деревянные. Это вообще потрясающе, конечно. Чтобы люди просто знали и помнили, потому что очень многие в этой всей суете повседневной забывают, что для того, чтобы мы вот сегодня могли здесь быть, Сколько людей, сколько мальчиков наших там сейчас в окопах и спасают наш город. Вы извините, просто это очень трогательно.
И меня вообще потрясает команда музея, которая в это тяжелое время, война, постоянно бомбежки, то у нас вылетели окна, пострадал потолок. Последний прилет был просто ужасный, да? И несмотря ни на что, они продолжают работать, причем это активная работа. Те, кто поддерживает культуру, на мой взгляд, это люди, которые верят в будущее.
Нагадаємо, 5 листопада російська армія здійснила ракетний обстріл Одеси. Внаслідок атаки руйнувань зазнала будівля та територія Одеського художнього музею, поруч з яким на вулиці Софіївській утворилася прірва від влучання. Це відбулося напередодні дня народження закладу 124 роки з дня заснування. Вікторія Гапчук, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
Так, на одеському підприємстві «Чорноморськбудгруп» виготовляють мобільні пункти незламності. Кожен день працівники готують, ріжуть та монтують деревину. За одним із станків працює Олег, розповідає про процес.
Це каркасно-модульні дома. Ми їх підготовлюємо на станках, на чотирьохсторонніку пропускаємо. Іде великий дуже процес, тут тисячу процесів, це за одну минуту не розказати. Брус 150 на 150, ми його запилюємо, щоб була накладка один на одного, щоб все було по технології, щоб не було ні моста холоду, не цвіло нічого, щоб все було чітко.
А зараз у роботі 7 таких пунктів незламності. Більшу частину встановлять на сході України, в Донецькій області. Один розташують в Одесі.
Це буде встановлюватись вже на саму землю, на ділянку. Не треба ні фундамента, ні польовий фундамент. Тобто це збирається за один день чотирма особами дуже швидко та надійно. Ось це все матеріал для пунктів незламності.
Загальна площа одного пункту незламності – 60 квадратних метрів. А в ньому зможе вміститися до 50 людей. Всередині облаштують буржуйку та систему кондиціонування. Взимку буде не холодно, а влітку не занадто спекотно, каже директор підприємства Андрій Мирошниченко.
Зараз ми готуємо, як і в минулому році, ми робимо пункти незламності для релігійної громади по містах України. Пункти незламності – це дійсно такі вирішені ситуації тут і зараз, як то кажуть. Тобто воно дуже швидко будується, забезпечені всім необхідним автономним живленням, інтернетом, Starlink. Воно швидко монтується, у разі необхідності можна його перемістити в інше місце. Це теж можна зробити, якщо на то є потреба.
В минулому році завдяки роботі підприємства в різних містах України встановили 40 пунктів незламності. Володимир Стоянов, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Військовослужбовець 28-ї окремої механізованої бригади Євгеній Гусєв приїхав додому у відпустку. Каже, радіє можливості побути поруч із близькими, допомогти коханій Марії підготуватися до зимових свят.
Зараз заслужив відпустку. Правда, небагато, всього пару днів, але, знаєте, все одно вирватись додому на передноворічні свята — це дуже класно. Звісно, тут не новорічна зараз атмосфера, максимум пізня осінь, але все одно є як ощущення свято, особливо коли ти бачишся з жінкою, ти бачишся з друзями.
Разом з Марією їдуть на одеський привоз купляти ялинку. Кажуть, шукатимуть невелику.
Чи оця біла краще?
Чого не біла?
Ну, не знаю. Вони відрізняються чимось?
Це так, це є піхта, це є смерека.
Ага.
Це ліпше пахне, скоріше
Мгм.
Ця пахне?
посипатися. А ця буде стояти до 8 березня.
Ого. <laughs>
Ну, я думаю, так і стояти довше буде.
Ну, не знаю, мені ця по кольору просто більше подобається.
Ну, мені теж насправді.
Та може цю візьмемо.
Можете показати, будь ласка?
Можемо.
О! Ну, слухай, ну гарно.
Аби прикрасити святкове дерево, купили й іграшки.
У нас, в принципі, мінімалізм. Ми, ну, раз-два. Ялинка. Є трохи іграшок, які Марія робила своїми руками. Плюс дощик, плюс гірлянда, плюс шапочка. Може, нацепив наверх. Якщо ні, в мене ще купа іграшкових машинок, я їх теж залюбки зацеплю туди.
Далі додому прикрашати.
Найбільша, можна так сказати, проблема і те, що руйнує будь-яке свято, це наш ворог. Росіяни, мокшани, називайте як хочете. Тому що от зараз, якщо говорити чисто на рівні потребителя, ну, от люди в Одесі, от ви бачите, ну, мало хто зараз може сходити в будь-який магазин, тому що тривога, зараз от вилетіли міги, і ризик доволі таки великий. Що вже казати про тих хлопців, які там навіть в моїй бригаді, які Новий рік будуть, так сказати, зустрічати в окопах.
Для ялинки виділили окреме місце. Відкладати процес декорування не стали.
І старості. Ова.
Найбільша цінність зараз, каже Євгеній, це провести час з рідними.
У тебе дуже така потужна переоцінка всіх цінностей йде. Бо цей домашній весь побут, дівчина, ти розумієш, наскільки ти це більше цінуєш, тому що ти розумієш, що твоє життя, це, в принципі, воно може так закінчитись зразу. Чи то ти наряжаєш ялинку, чи то ти там в заторі стоїш. Ти вдома, ти з коханими, близькими людьми, і ти насолоджуєшся будь-яким цим моментом, ти хапаєшся за нього як за кисень.
Для мене новорічне свято, воно, звісно, сімейне, як думаю, і у більшості українців, більшості людей. І для мене дуже важливо побачитись з коханою людиною, все-таки вперше провести якісь там прикрашання ялинки, якісь типу новорічні свята, подарунки. Я не була у своєму рідному місті в Херсоні, і в мене цієї новорічної атмосфери вже не було давно, і хочеться реально з коханою людиною хоч такі невеличкі моменти відпустки перед Новим роком провести.
Діляться власними бажаннями, які, кажуть, обов'язково загадають на всі свята.
Побратимам я в першу чергу бажаю повернути всім живим, здоровим, щоб наступний новий рік ми вже зустрічали вдома з коханими, з близькими, з друзями, з дітьми, щоб це вже нарешті закінчилось нашою перемогою і ми повернулись до спокійного, мирного життя.
Так, дуже хочеться, щоб не на Новий рік у нас тільки було свято і спокій, а й скоріше вже настало, щоб кожен день у нас був мирний і всі повернулись до своїх сімей і спокійно могли святкувати не тільки Новий рік, а кожен день бути разом.
Ольга Міщук, Дмитро Васильєв, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини Одеса.
У соціальних мережах, телеграм-каналах почали з'являтися відео, де в Одесі в тренажерні зали заходять люди у військовій формі. Ми вирішили запитати жителів Одеси, ок чи не ок роздавати повістки у тренажерних залах.
100% не ок, але я такого не зустрічав. Я теж спортом займаюсь, постійно змінюю зали, але поки не зустрічав. Я б не хотів отримати повістку, якщо чесно, отаким способом. І все. Біля мене військкомат, я будь-який час можу туди прийти і просто-напросто сам все порішати, але якщо я б пішов би, наприклад, на війну, і оказалось так, що когось там по переписці просто взяли, мою спину буде прикривати та людина, яка не хоче цього робити. Я не хочу такого. Бо я такий, просто стою на своїй лінії і такий чую, твої товариші тебе кинули. Ну, це ж взагалі не о чому. Тому треба, щоб такого не було, і люди тільки, які хотіли, справді йшли і воювали.
Я вважаю, що це нормально. У мене чоловік військовий, він воює. Чому він має воювати ці 2 роки, а хтось собі відпочиває, ходить в спортивні зали?
Ну, займається там, в розважальні зали, куди хочуть. Це несправедливо. Він теж хоче додому.
Я вважаю, що це не ок, тому що в нас є бази конкретні, у нас є, ну, місце прописки людини, там, де написано вік, тому що, ну, видають молодим хлопцям, там по 18 років, хоча по закону, як я знаю, з 27, якщо я не помиляюсь. Тому я вважаю, то, що це повинен воєнком не ходити отак от по городу просто і в людних місцях роздавати, а відкривати бази конкретно і вже по прописці видавати, як це потрібно за законом. Це моя думка. Тому що якщо ти просто живеш звичайним життям і тебе отак просто на проході десь на вулиці, в спортзалах, там я бачила в ТРЦ якомусь видають повістку, я вважаю, що це не дуже коректно. Або якщо ти просто десь їдеш і тебе отак от чіпляють. Це повинно бути по закону, як це і має бути.
Це законно, тому, мабуть, ок. А яка різниця, де їх видавати, якщо їх мають вручати і законом не передбачено, де саме це мають робити. Ну, в залах чи на вулиці, мабуть. Ну, я не бачу різниці.
Їх взагалі туди не можна пускати. Просто не пускайте їх туди і все. От в клубах хай ходять. Тому що, ну, типу, те, що працюють клуби, це не ок в такий період. Я вважаю, що, ну, по-перше, не всі можуть воювати. І людина має бути до цього готова. А не так, що, блін, не знаю, він йде по вулиці, його виловили, в машину посадили, як це зараз роблять. Це не ок взагалі.